Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони України. Пане Олексій В'ячеславович, вітаю вас.
Вітаю.
Багато подій, хотілося б розібратися в усьому. Це я зараз говорю з приводу ситуації з Пригожиним і переворотом у Росії. Хотілося б дізнатись, як саме ми можемо скористатись цією ситуацією, бо поки, я так розумію, що ми дивимося і спостерігаємо.
Ну, я не згоден з вами, що ми дивимося, спостерігаємо. Майте на увазі, що події, які відбуваються сьогодні на Росії, от, які ви називаєте переворотом, ще трошечки зарано. От, мета ще не досягнута Пригожиним, тих дій, які він розпочав. От, майте на увазі, якщо б не було цієї війни, не було б цього заколоту. Я наголошував ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що своїми діями і рішеннями, які на той час прийняв сучасний фашист Путін, от, він розпочав процес фрагментації Росії. І ми з вами будемо спостерігати от, найближчим часом питання громадянських, громадянської непокори і багато інших речей по принципу доміно. Воно обов'язково буде на Росії, незалежно від того, як залеж... закінчиться цей період. Питання зараз, скільки цей період буде по часу відбуватися, як чи зможе вони просунутися до Москви, от, які будуть бойові дії, якщо вони будуть. Зараз буде дуже багато питань, і ці події точно війдуть у всі підручники, от, тому що вони стосуються великих процесів, от, і перш за все процесів, от, на які, як на превеликий жаль, раніше Захід не звертав увагу і не вважав, що на Росії можуть відбуватися такі події. Я хочу нагадати, що на Заході вважали, що влада Путіну є міцною, що ніякої внутрішньої дестабілізації там відбуватися не може. І ми сьогодні бачимо, що це не відповідає дійсності, бачимо, що дехто опять помилився. От, процес рухається, от, рухається доволі потужно. Спостерігаємо, от, розуміємо, що нам в цій ситуації робити, займаємося, працюємо. Кожну годину всі члени вищого військово-політичного керівництва країни отримують інформацію про події, які відбуваються не тільки на Росії, а на інших територіях, які страни як реагують, реагують на ці процеси, хто о, пропонує допомогу Путіну у вирішенні цьому питанню. Все це відслідковується, все це фіксується, о, все це береться до уваги.
Щодо живлення фронту, чи воно порушено? Бо ми так розуміємо, там багато інформації зараз з'являється в різних ЗМІ, показують різні мапи, що начебто Пригожин вже контролює е, саме е, територію е, Воронежу і Ростова. Ну, відповідно, виходить, що ті сили Росії, які вона накопичила на нашій території, в якому стані вони зараз?
Я можу сказати, що ми би дуже хотіли, щоб вони відправилися на захист режиму Путіна до Москви або до інших територій. Ми не можемо зараз сказати, що так відбувається. Да, часткова фрагментація відбувається саме всередині Росії, от тих чи інших підрозділів військових. А те, що стосується пересування, перепрошую, а те, що стосується тих військ, які є на фронті, вони фактично всі лишаються на своїх місцях. От, вони чинять опір, і я би не робив заздалегідь таких висновків, що це є, скажімо так, от, вже е, остаточний великий плюс на нашу користь. Майте, майте на увазі, що Росія країна велика. От, зараз на себе зобов'язання по вирішенню цього питання взяв Кадиров. От, він безпосередньо відправив свої, свою приватну армію, яка так само приватна армія, хочу звернути увагу, така сама, як у Пригожина, вона є у Кадирова, є і в деяких іще, ще е, інституціях Російської Федерації. Зараз вони будуть проміж собою з'ясовувати стосунки. Чим це буде закінчитися, давайте будемо спостерігати. Нам своє робити, ми розуміємо наші плани, от, ми рухаємося за нашими планами, те, що стосується звільнення нашої землі від сучасного агресора, від сучасних фашистів.
Розглядається саме сценарій, що Пригожин дійсно от захопить Кремль, захопить владу певним чином. Ну, скоріш за все, я так розумію, що йому допомагають це робити, якщо такі результати за один день. Якщо цей сценарій відбудеться, як зміниться політична риторика, що взагалі зміниться з точки зору війни? Бо простими словами для простих людей питають, ну чи, чи може це призвести до закінчення війни?
Я не можу сказати, що це призведе до закінчення війни, це змагання жаби з гадюкою, відомо всім. От, Пригожин нічим не відрізняється від Путіна, такий же самий вбивця, такий же самий терорист, який вбивав наших цивільних громадян, вбивав наших військових, наших дітей. Так само буде нести відповідальність за всі ті дії, які він тут вчиняв. Єдине, що може бути, мати якусь е, е, там певну преференцію з урахуванням того, що якщо він досягне тої мети, яку він зараз перед собою поставив. Чи зможе він захопити Кремль, чи може він захопити владу в Кремлі, важко сказати, складно сказати, тому що там дуже багато зараз чинників випливає, буде багато залежить від того, в який спосіб у нього будуть розгортатися події на території Воронезької області, тому що там є певні стратегічні речі. От, залежно від того, хто буде володіти тими чи іншими речами, от, будемо розуміти, як далі будуть розгортатися події. Я хочу єдине зауважити, що я більш ніж певний, що в Кремлі є спільники Пригожина. От, вони зараз ще не зняли маски свого обличчя, але воно обов'язково є. Він не самостійна фігура, він не самостійно приймає таке рішення і не самостійно рухається. От цей так званий марш за справедливість. От ті люди зараз допомагають, спостерігають. Коли чи будуть вони знімати ці маски, чи вони залишаться, буде залежати від того, наскільки буде мати успіх безпосередньо Пригожин от зараз найближчий день, два, три.
Ну і останнє питання щодо Білорусі. Також лунають різні новини різного характеру. От чи можете ви розповісти і розтлумачити, що відбувається от з Білоруссю в контексті цих подій? Бо там якісь сигнали можуть надходити, якісь теж такі, знаєте, настрої революційного характеру. Чи є щось таке там?
Білорусія є окупована Російською Федерацією доволі тривалий проміжок часу. Після того, як вибори в Білорусі були визнані всією світовою спільнотою, як не, як такі, що не відбулися за демократичними правилами. От Росія от, фактично окупувала цю країну, вона знаходиться в окупації. І, звичайно, принцип доміно він працює, і якщо будуть процеси на Росії розгортатися в той чи інший спосіб з, з більшою дестабілізацією, ця дестабілізація обов'язково перекинеться і на Білорусь. От, врешті-решт, Білорусія буде вільна країна, буде членом Євросоюзу, буде членом Європейської спільноти, тому що ті люди, які на сьогоднішній день керують і Білорусією, і Росією, до демократії не мають ніякого відношення.
Є різні новини щодо того, що до Пригожина доєднуються регулярні війська Російської Федерації. Чи можете ви це підтвердити? Чи дійсно масово переходять самі чи за вказівкою?
Нам складно зараз сказати про масовість, те, що є прихильники в нього серед військових, це факт. Те, що на сьогоднішній день він не отримує опір, от коли він війшов на територію е, Ростовської області, повністю захопив майже місто Ростов. Більш того, я звертаю увагу, що військові не чинять опір. І ви бачили, мабуть, на сьогоднішній день відео, там, де два високопосадовці, які б мали би безпосередньо заарештувати Пригожина, принаймні, скажімо так, зробити таку спробу, вони йому посміхаються, вони з ним лагідно спілкуються, вони до нього дуже дружно відносяться. Це ще показник такий, що не все там гаразд, як хотів би собі Путін. От, я можу сказати, що як би не закінчилися от ці події, які зараз розпочалися вчора з активізації позиції Пригожина, майте на увазі, що е, Путін вже зазнав щільної поразки. От, те, що на сьогоднішній день весь світ ще раз побачив, що він не контролює ситуацію навіть всередині країни. Він, коли він розповідав всім, що йому достатньо буде три, там, п'ять, сім днів для того, щоб вирішити наше питання, от майте на увазі, йому б зараз своє спробувати вирішити для того, щоб лишитися ще живим, от, і неушкодженим, тому що він дуже погано знав історію. Він чомусь вважав, що йому треба вивчати нашу історію. Я б йому дуже радив вивчати історію, чим закінчили російські царі, от як їх вбивали, які там були повстання, це для нього було б набагато корисніше.
Якщо Путін відчує цю тотальну загрозу того, що він може втратити владу, він готовий програти тут, в Україні, аби зберегти владу у себе?
Я не знаю, готовий він чи не готовий, я точно можу сказати, що так відбудеться. Він програє, він вже програв доволі давно. Зараз те, що відбувається, це вже, скажімо так, от питання часу. Наша перемога – це питання часу, як скоро це е, відбудеться. І якщо б він був, принаймні, хоча б людина з мінімальним аналітичним досвідом, він би мав розуміння, що це треба якомога е, швидше за... за...
Так, бачимо вас, так.
Алло.
Так, бачу, чую.
Да. Якомога швидше, якомога швидше закінчувати, от, виходити з нашої території, в який спосіб от, ставити крапку в цьому питанні. Якщо це не буде відбуватися, наслідки для Росії будуть просто катастрофічні.
Олексій В'ячеславович, дякую за ваш час, за те, що допомогли нашим глядачам зрозуміти ситуацію. Вона дуже важлива. Дякую, що доєднались. Гарного вам вечора і ночі.
Дякую.
Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони України, долучався до ефіру двадцять четвертого каналу.